Закосичення – це перехід маленького дівчиська в стан дівчинки. За місяць до посвяти відунка спілкується з дівчинкою. Волосся – це особлива сила жінки. Дівчинка обов'язково вже мала сама вишити серветку, на яку будуть класти подарунки. Свято починається з самого ранку. Дуже важливо, щоб жіноча половина сім'ї була в повному складі. Дівчинка обов'язково вмивається ритуально. Маленька господинька, вона також має обов'язково щось приготувати, додати до столу. Основною стравою, яку не їдять, вона є ритуальною, її потім принесуть в жертву богам, це є коровай. Лише після цього обряду закосичення вважається завершеним. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Продовжуємо досліджувати жіночі вікові посвяти. І сьогодні жіноча посвята, яку я вам підготувала, яку ми розберемо, називається закосичення. Взагалі про волосся, про силу волосся треба знати, використовувати її, бо наші праматусі дуже опікувалися цим питанням. А дівчинка маленька, коли вже підростала і досягала семи-вісьми років, їй проводили обряд дуже красивий, дуже е, такий, знаєте, е, забарвлений різними сенсами, і називався він закосичення. Тож, якщо вам це цікаво, обов'язково натисніть дзвіночок, підписуйтесь, щоб не пропускати інші мої цікаві дослідження, і поширюйте це відео, щоб більше людей дізнавалися про наші споконвічні цікаві обряди. Закосичення – це перехід маленького дівчиська в стан дівчинки, а далі її вже будуть готувати до переходу в наступний період дівчини і готувати до заміжжя. За місяць до посвяти відунка спілкується з дівчинкою. Не все так просто. До семи-восьми років дівчинка мала вже багато чого навчитися. Вона мала розуміти багато речей, і батьки її мали навчати. Якщо малися якісь прогалини в знаннях дівчини, то відунка навчала її для того, щоб підготувати до обряду закосичення. До обряду відунка готує і батьків. Особливу роль в цьому обряді буде відігравати мама, бабуся, тітки, сестри і хрещена мати. Тому що волосся – це особлива сила жінки. Нагадаю, що відео про волосся є на каналі Калина, тож залишу його посилання під цим відео, передивіться його, будь ласка.
До вікової посвяти закосичення дівчинка обов'язково вже мала сама вишити серветку, на яку будуть класти подарунки. І це вже перша вказівка на те, що маленьке дівчатко виросло і вже стає дівчинкою. Для дівчини мама, бабуся шиють дуже гарну святкову сукню, вишивають її, роблять запаску, вишивають барвистими узорами і, звичайно, готуються коралі. Це вже перші будуть коралі у маленької дівчинки. Хрещена мати також дуже готується до цієї посвяти. Вона готує красиві різнокольорові стрічки та різні прикраси для волосся, аби коли буде заплетено коси, то вони відповідно дуже гарно виглядали. Бабуся по маминій лінії, обов'язково по маминій лінії, це частина такого обряду, мала спекти коровай. Якщо раптом такої бабусі не було, то тоді залучалася бабуся по татовій лінії. Але обов'язково ще бабусі, саме бабусі, готували в подарунок гребінці, люстерка, там певні бантики, стрічки, прикраси для волосся і намовляли їх, тобто благословляли, бо в волосі також і зашита доля дівчинки. А обряд за, саме закосичення – це досить серйозний вже віковий обряд для дівчинки. Дуже важливо зрозуміти, що для того, щоб дівчинка відчула важливість моменту, то їй дарували подарунки, приходили рідні, близькі, її вітали. Обов'язково, щоб дівчинка відчувала себе гарною господинею, то обов'язково їй могли дарувати якісь красиві там скатертини, серветки, певний посуд тощо, щоб вона вже готувалася далі до наступного вікового переходу. Батьки обов'язково готують для доньки дуже гарний одяг, і свято починається з самого ранку. Дівчинка обов'язково вмивається ритуально, не просто. Вона підставляє своє сонечко, личечко сонечку і обов'язково прославляє сонце, прославляє воду. Вона взаємодіє з цими основними стихіями, розуміючи важливість також цих божеств на небі. Разом з нею до матінки Лади і до матінки Макоші звертаються всі жінки, тому що це вже перший крок по формуванню такої вже жіночої долі.
Тому обов'язково з донькою мама готує страви, вона обов'язково має щось приготувати сама, щоб потім гостям запропонувати. І ось вже в обід приходять в гості відунка, збираються гості. І от дуже важливо, щоб жіноча половина сім'ї була в повному складі. А от із чоловіків на закосичення могли прийти лише ті, у кого були власні діти. Якщо чоловік був неодружений, якщо чоловік не мав дітей, то він не міг бути присутнім на цьому обряді. А жінки мали бути абсолютно всі. Посередині світлиці ставиться стілець, як ви знаєте, він завжди вивернутий, кожух кладеться зверху. Ви знаєте, що вивернутий кожух означає зв'язок з предками, зв'язок з Богом Велесом. На цей кожух, знову ж таки, насипається пшениця, насипаються гроші і садять дівчинку. Дівчинка відчуває себе просто особливою, як княгинею. Вона гарно вдягнута, вона може промовити декілька замовлянь, яких її навчили, вона може заспівати народних пісень, які вона мала би знати, її також це все навчали батьки, готували до цього обряду. Присутні дають дівчинці, кидають на кожух гроші, пшеницю, жито, кладуть цукерки і промовляють при цій, при цих діях благословення саме на хороше життя цієї дівчинки. Потім мати з батьком дуже так за дві руки гарно садять дівчинку, донечку на кожух, і в цей момент всі довкола співають гарних пісень обрядових, і починається такий самий основний красивий безпосередньо обряд. На вишитому рушникові бабуся тримає коровай над головою дівчинки і промовляє: «Коровай тримаю, наш рід продовжаю. Не на сто літ і не на триста. Хай тече життя, ім'я називається дівчинки, як ріка чиста. Від богів наш рід пішов і до Бога вернеться. Хай у і називається ім'я, коси у косу заплетуться, а косичка, як писанка, а дівчинка, як вишенька, і здорова, і багата, хай щаслива буде в мами й тата».
Після того коровай кладеться на коліна дівчинки. Зверху на коровай застеляються краями рушника, кладеться грібінець, стрічки, все, що буде, чим буде оздоблюватися волосся. Хрещена мати підходить до дівчинки, цілує її і промовляє молитву до богині Лади, богині добробуту, здоров'я, кохання. І е, вона просить богиню Ладу дати здоров'я своїй хрещениці. Далі хрещена мати промовляє замовляння, молитву до богині долі, просить про щасливу життєву дорогу, про шлюб, про долю. Після цього під спів дівчаток-ровесниць її починають розчісувати. Мати е, хрещена має бути обов'язково в дуже такому ошатному святковому одязі. Вона завжди в вишитій сорочці, відповідно. Якщо це не заміжня дівчина, таке також бувало. Коси повинні бути в неї заплетені під час обряду, з яких, в яких мають бути також увінчені квітами або на голові має бути вінок. Якщо це молодиця, то вона, хрещена мати, має також гарно мати заплетені коси. Перед тим, як заплітати косу, хрещена мати пов'язує червону стрічку над чолом і зав'язує під волоссям дівчині. Потім заплітає дві коси і починає квічати їх стрічками, квітами, вплітаючи запашні трави. В деяких регіонах України в цьому процесі приймали участь і інші е, жінки, а частіше навіть робили дві косички такі, і е, вони символізували батька і мати. До одну косичку допомагав плести батько, а другу косичку допомагала саме плести мама. І батько і мама таким чином в дві косички закладали свою життєву силу своїх родів, таке благословіння від двох родів цій дівчинці. Після цього, звичайно, всі почергово починають залучатися, вітати, вітати батьків, вітати закосичену дівчинку, вітати всіх присутніх, обов'язково в всіх годують чимось смачним, запрошують до столу. І маленька господинька, вона також має обов'язково щось приготувати і додати до столу. Але вона за стіл зразу не сідає, вона пригощає всіх, вона показує, яка вже господарочка з неї формується.
На столі мають бути багато різних наїдків, але основною стравою, яку не їдять, вона є ритуальною, її потім принесуть в жертву богам, це є коровай, на якому були зроблені саме е, е, закосичення. На другий день рано вранці, до схід сонця, своєю бабусею, яка спекла цей коровай, дівчинка іде і несе цей коровай, який прикрашаються стрічками, квітами, травами пахучими, до річки. І, промовляючи славу богам, опускається цей коровай в воду, відправляється в далеку дорогу і проситься богиню Дану віднести до вирію, до богам цю пожертву від родини за доньку свою. Лише після цього обряду закосичення вважається завершеним. Після посвяти до дівчинки всі істотно змінюються, починають відноситись вже як майже дорослу таку паняночку, і вона починає готуватися до наступного свого процесу, де отримає наступну посвяту. Тож, друзі, сподіваюсь, вам було цікаво, і я також вас запрошую на канал Калина, дізнавайтеся про українське, про нашу культуру, про ідентичність, поширюйте наше відео, ставайте спонсорами, підтримуйте нашу команду. І задавайте запитання, якщо вони у вас є, під цим або будь-яким відео. Я, Тетяна Дугельна, і творча команда каналу Калина бажаємо вам щасливої долі. І коли ми знаємо свої традиції, ми обов'язково відбудуємо нашу державу на всіх рівнях. Тож, на все добре і до зустрічі на каналі Калина.